Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас сьоме березня, дуже тепло. Вчора перший день тепла був, але вчора був сильний вітер. Сьогодні вітер трошки слабший. Сьогодні перший день мого вихідного, моїх вихідних, і я вирішила поприбирати в хризантемнику. Сподіваюся, що всі хризантемки гарно перезимували. Ті квіти, які ще були у грудні місяці, пам'ятаєте, вам показувала, вже не квітнуть, вже змерзли і засохли. Це ось оці квіточки. А що там під низом, я вам зараз покажу. Поки що, правда, я не бачу, щоб воно щось зеленіло в таких кущиках, саме у мультифлори. А, ні, дивіться, ось побачила. Ось вона починає вже проростати. Щоб прибрати цей кущик, шапку цього кущика, я використовую секатор. І беру і стрижу в самому низу. Ось так. Дуже легко хризантемка стрижеться. Я знаю, дівчата роблять і не так. Просто беруть отак гілочки і ламають. Це також буде правильно, бо хризантемка суха і дуже гарно ламається. Можна і так. А мені отак подобається дужче. Я тоді бачу, що я нічому не нашкоджу.
На цьому ось кущику хочу вам показати, що саме я потім буду живцювати. Ось оце це минулорічне, це все відпаде. Ну, можна і зараз відломити, можна потім, ось так, можна ножницями. А ось оце зелененьке, от як буде тепліше, воно виросте таким кущиком. Я викопаю весь кущик повністю і розділю на живці. І оці живці я буду розмножувати. Тобто їх розсаджу і будуть знову вирости з одного живця, виросте великий кущик. Ось тут так само, бачите, тут так само є такі живці. Вони вже повилазили. Ось так. І тут є, ви бачите, зелененьке. Тут, я думала, немає, але уважно подивилася, то також є.
Алло, да. Все поприбирала, позамітала, відвезла мусор. <clears throat> Тож дякую вам за увагу і до наступного відео. Питайте щось в коментарях, запитуйте, я вам відповім із задоволенням. Все, до побачення.